Хто програє, вилітає нафіг.
Казав, що воно є, але ігнорити мене.
Давайте, да, хто програє, викидаємо його туди.
Давайте.
Бля, нахуй я цю ідею, блядь, запропонував.
<laughs> Давай.
Ой, чекай, чекай.
Давайте, давайте, на що три.
Почекай.
Давайте. Раз, два, три.
Та пізда.
<laughs> Пока.
Фр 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 фр. Буньк. Плюх. Бам. Тир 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 тир.
Бля, я запустив. Пусти мене.
Давай, ти тепер водила. Лічний гномік.
Ти гномік. Так, хлопці, давайте хоча б глянемо, що ми маємо робити.
Ти мені ще кості поламав, ти.
Що у нас тут?
Ну, у нас ціль вернутися додому. І треба 65 правило якесь використовувати.
Чашка.
У нас є якась аптечка, може.
Тут вже аптечка не допоможе. Це бачу тільки я?
У мене данчик.
Що саме?
Що я іменно?
Ну, що машина, типа, і шатала.
Та ні.
В смислі, я саме що.
Тебе машина шатала?
Бам.
Хто в мене кинув кружкою?
Пацани, вам або треба щось зменшити?
Тобто ніхто саме що не бачив, що було з машиною, да?
Та нахиталась, да, щось там.
Ні.
Не сильно видно було.
Понятно.
Як мій хуй на вітру. Ой, бля. Тут можна сісти?
Бля, хлопці, ви коли орете, тут нема такого, як шумодава чи щось таке, воно прям, ну, рипить.
Бля, ну в даному випадку я реально нічого не можу з цим зробити. Буду говорити буквально тихесенько, ну це типу, це піздець.
Трошечки. Ну, зроби тоді себе, блін, менше gain зроби і цевой.
Телефони почуш.
Менше gain зроби і як його. Ладно, наша нам та інструкція?
А в нас є інструкція.
Да.
Прикинь.
Я грибу.
Плюх.
От.
В мене шиза вже все. Я придумав.
Що?
Ти оце стрімиш один, да?
Поїдеш без нас?
Бля, пусти мене двері. А що там?
Не поїде.
Завестись? Ти мене прицепив? Сука.
Перерізай йому тормоза, блядь.
Ні.
Пусти мене.
Бля, тут припаси якісь є? Ніхуя.
І куди ти поїдеш на тросі?
Єблан тупий, тебе дверь, нахуй.
Сука.
Вот ти, блядь.
Пусти.
Так трос тебе тримає, дібі.
А ви кажете, що це моя... А це ви кажете, що я, блядь, такий сякий
Пусти мене.
А ти в курсі, що тебе трос тримає?
нахуй.
Задній.
Сейчас машина опять розвалиться к хуям.
О боже.
Конечно, розвалиться.
Назар, який в тебе gain стоїть?
1,4.
Все, в пізду вас.
Постав одиничку. <laughs> Бо в тебе прям.
Мені Артур сказав поставити 1,4. Нічого не знаю.
Ну, бля,
Блін, це так
Бля, які передачі?
а коли ти починаєш голосно казати, то тебе прям дуже <clears throat> штирить.
неоднозначно. Тоді, коли Назар тоді говорив, все було нормально, поняв? А зараз фігово. Ладно, Ден, давай ще раз перезапускай гру.
Мам.
Бля, це так странно тут зі звуком оце. Що, блядь?
Поставив.
Що він зробив?
<laughs> Тобі за сраку.
Відцепіть! Відцепіть мене!
Трос тебе за...
Відцепіть! Відцепи мене, ні! Пусти!
<laughs>
<laughs> Хлопці, паралельно включіть стрім, послухайте звук в разі чого. Воно поїхало, це нормально? А ти чи за мною вцепився? Диви, диви, що воно робить.
Я тебе хочу втримати.
Денис, перезапусти.
Він щось... <laughs> Пішли глянемо, що він робить. Стій, пусти мене, пусти мене.
Після, чекай, чекай.
Він щось вдовбався вже. Капець ти воділа, двері поламав. Машина розсипалась. <laughs>
Ай, бляха.
Машина тупо розсипалась.
Та почекай, я хочу з тебе крюка зняти. А як його зняти?
У нього тут колеса повідкручувались. Я не знаю.
А як він на тебе нацепив крюка?
Ой.
Я тепер його зняти навіть не можу. Ну все. Тепер тебе трос в жопі.
Я альбатрос. Де я не можу піти. Але йдіть, скажіть Денису, хай день перезапусти цей крінж.
О, все, трос пропав.
Мам.
Я на себе не можу нацепити.
Давайте.
Хуйово.
Давайте цей. Зараз почнемо.
Добити Дениса в жопу, ура!
Бля.
<laughs>
Тобі назад її ложи.
Блять, що так місця мало.
Так, якщо у вас, короче, застряло, короче, дніще на ямі, ви можете, короче, його пихнути. А якщо ви, короче, випиєте...
Бан за мат голосу.
А, ми, типа, короче, якщо ми робимо отакий от вкидончик, ми бігаємо швидше.
Стараємося, стараємося. Не матюкатися. Що це таке? Хлопці, якщо ми.
У нас є, короче, 6 посадочних місць на криші. Ви вообще мене слухаєте?
Ну.
Кому я сказочку читаю?
Ні, ні.
Ну, кажи. Давайте сядемо, всі послухаємо.
Короче, Комунікація. Ми, короче, можемо показувати один одному пальцем.
Угу.
Короче, типа, долбоёб, вот.
Угу. Давай без мата.
А ще ми можемо, короче, Ctrl.
Бля, пеніси, пеніси, всюди пеніси, жирні пеніси. <laughs>
Чекай, Ctrl.
А вони що, безкінечні чи що?
Да. І, короче, ми можемо, якщо Ctrl і ЛКМ щось нажимати, то ми можемо. Короче, хуя не книжка, блядь, ніхуя мені не розказали.
Ден, ти не маєш права.
Тут можна в камінь, ножниці, папір грати, якщо що.
Та й що?
О, чекай, що?
Чекай. Дивись, нажимаєш на X, і тут є камінь, папір і ножниці.
Я в шоці. Хлопці, що, ви готові?
Хто хоче зіграти в камінь?
Ми починаємо чи ні?
Почекай, Денис, стань, стань, стань.
Що?
Мені потрібно доторкнутися до твого лиця.
Що?
О, я чувствую.
Що ти чувствуєш?
Я відчуваю це.
Піду краще сам щось зроблю.
Долбойоб.
Мам.
Тут змія!
Ну, що це за хуйня?
Чим її бити?
Блядь, де я, пиздец? Ти пульта забрав того?
Revive station? Ні.
Так, все, глушим.
Пізда.
Ай!
<laughs>
Боже, хорор якийсь.
Бля.
Де змія?
Коло мене.
Наго біля Денчика.
Оцей глист це змія? Блядь!
<laughs>
<laughs> Я теж обкакався, коли.
Я чуть не всрався!
<laughs> А я всрався.
Вбийте цю херню!
А як?
Тут же могилки готові. Тікайте, пацани, ондо оцей глист.
А, тут типа, це типа возрождалка, тут можна типа друзей возрождати, типа ігроків.
Де?
Блять.
Мені страшно, якщо чесно.
На ці тут могилки.
Мам.
Що, все, їдем?
Походу. Ну, типу, після чекпоінта.
Да-да-да, давай. Чуть направо, потом чуть наліво.
Ні, ну і настільки цю дорогу я бачу, я скажу, отут я погано бачу.
Ну тут мост, який, походу, неустойчивий. Так що мені бажано б його проїхати Стій! А вже пізно. І в ров! І все, і ГГшка.
О, ми приплили.
Опа. Блять!
Да, я особливо приплив. Я відкис.
Здоров, Назар.
Дров. <laughs> Під водою сигарету курю. <laughs> В передсмертному стані ще й.
Я в тебе їх кидаю.
Здорово, пацани, я до вас.
Ти де?
Дров.
Пацани, я вирулив, як має бути.
Де ще один?
<laughs> Ти без нас спас, якщо чесно. Було би добре.
Та підожди, я машину паркую.
Та.
Де ваші тіла? Я вас не бачу.
Блядь, де під водою?
Під водою.
О, шуруповерт, чого він валяється тут? Дайте я позакручую колеса. Кстати, машина не так сильно. О, дивіться, колеса. Відкручене було, ба?
А ти подивись на зелену полоску зверху.
Ой, да ладно. Не настільки це все погано. Зараз все буде. Ні, пацани, здається, будемо зараз запускатися заново. Я бачу ведмедя. Пацани, а де ви взагалі знаходитеся? Я ні одного тіла не бачу.
Під водою.
Та під водою всі троє.
А, бачу. Все, я вас підняв. Був ведмідь, нема ведмедя.
Щас я попробую щось зробити.
Ні, ну машина їде, їде. Масло заляй.
Та бляха, хто мені під ноги лізе?
Чисто, взяв мене молотком хуйнув по приколу.
Мам.
А, їбать, тут маркер є.
Дай сюди назад.
Єбанутись!
Що таке? Ми туди заїхали?
Я тепер знайшов наш автобус, він тепер підсвічується, пацани. На карті.
Та господі, почекай, почекай, сі, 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 сі. Не двигайся. Давай, давай. О, все.
Що ви робите? Я в дерево заліз!
Да все пизда.
Я в дерево заліз!
Що за піздець?
Нам сейчас игра скаже, що хеппі-енд, все.
Давайте кнопочка волшебна.
Один ударчик, і все, і ми...
Почекайте, почекай, стій, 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 стій. Та стій, ти остана...
Блядь, олені!
Disconnect.
Та пусти тебе крюк зараз.
Це лось!
Ти дебіл, Артур? Я ж кажу, почекай.
Пустіть!
Тож кажу, треба крюк зняти, трос.
Я не почув. А на що був крюк вообще? Я їхав нормально.
Ти його збив!
Оленя збив!
Ти його... <laughs>
Я збив оленя!
Це лось!
О боже!
Ой, лось, а яка разниця?
Бу!
Бля, ведмідь!
Пацани, там же чуть-чуть.
Ведмідь!
Ведмідь! Ведмідь! Не та передача.
На! Му, чи що там лосі каже?
Я зіб'ю ведмедя!
О, це чекпоінт.
Ой.
Бля!
Ой. <laughs> А що сталося? Сімон медленно дует. <laughs> Що ти так робиться? Що ви робите? Ой, боже. Парочка сосущихся оленів і кабріолет.
Мам.
<laughs> Пока.
А що ти, льотчик, алло? Ти мав туди улетіть, а не полетіть сюди. Що за аероплан?
Я особенный.
Ти особі, давай, вилазь і паркуйся. <laughs> Програв тупо.
Блять, я здох.
А як?
Блять.
Догадайся.
Ти впав?
Впав.
Медведь.
Ну не зовсім. Короче, я знизу ліфта.
А, мина?
Блять.
Міна?
Яка міна? Ні, там мін немає.
Блять, піднімі.
Шо, минет?
<laughs> Який мінет?
Хоч відійди, ні?
Нормально.
Ебать, і фрисбі тут лежить, ніхуя.
Там фрізбі. Бля. Нормально.
Бам. Тр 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 тр.